Да? Під вузькою нішею я не маю на увазі компанії, які працюють десь там, я не знаю, там для щось роблять софт для нафтопереробників. А я більше маю на увазі, що у вас є там ваші ICP, і навіть якщо аудиторія широка, вони дуже класно сегментовані, дуже зрозуміло, які value prop у нас є для кожного сегменту, для цієї аудиторії. І коли ми розуміємо, там, що саме ми, тобто ми маємо цей fit з точки зору релевантності, то в такому кейсі, навіть стартуючи від там 1500-2000 контактів на місяць, можна отримувати вже досить класні результати, і конверсія, кількість лідів з такого підходу зазвичай набагато вища, конверсія набагато вища, порівнюючи з попереднім підходом. Ну і як результат, чого тут реально зазвичай не вистачає, це дуже класної великої швидкості ітерації по тестуванню різних гіпотез. Тобто в цьому випадку ми не можемо відправляти там всім повністю все однаково, нам треба обирати оці мікросегменти, під них будувати якісний messaging, який буде максимально релевантний, і дуже швидко тестувати, щоб дивитись, що працює, що не працює і що треба скейлити.